Доброго часу доби, дорогі друзі. Дякую, що ви сьогодні з нами. Дякую, що ви слідкуєте за київськими новинами, які ми намагаємося якнайшвидше вам розповісти. І сьогодні мова піде про те, що, я так впевнений, болить багатьом з нас, багатьом киянам. Ця тема дуже близька, тому що за розвитком саме цієї галузі місто Київ на жаль, не займає лідуючі місця в країнах Європи, як то личить столиці Європейської держави. На сайті міської ради розміщено звіт виконання міської транспортної програми за 2019-2023 роки. Відповідно цього звіту, за 5 років міська влада мала витратити 86 мільярдів гривень на розвиток транспортної інфраструктури. Тобто шалені гроші, чи не так? Але по факту витратили лише 26 мільярдів. Тобто це приблизно плюс-мінус 37%. Виконання за 5 років на 37% цього документу, який забезпечить розвиток транспортної мережі, розвиток зручного комунального транспорту, ну, як на мене, то це можна назвати словом ганьба. Наскільки ефективно були витрачені ці кошти, які основні проблеми транспортної мережі міста Києва, ми хотіли би сьогодні обговорити з паном Дмитром Беспалим, експертом з транспортного планування. Пане Дмитре, раді вас вітати, дякую, що знайшли час з нами поговорити. І хотіли задати вам от таке дуже просте питання. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми констатувати взагалі повний провал в розвитку транспорту міста Києва? Чи шанси ще є?
Знаєте, по-перше, дякую, що запросили до цього обговорення. Я думаю, да, тема дуже актуальна. Наскільки я пам'ятаю, коли за соціологічними опитуваннями транспорт і транспортні проблеми входили в топ-3 тих проблем, що хвилюють киян. Я такі пам'ятаю опитування, це ще до війни. Війна внесла корективи, проте я думаю, що це повертається на порядок денний, тому що, тим не менш, тилове забезпечення, економіка, це транспорт, це, власне, має забезпечувати кров економіки в даних умовах. І ще транспорт – це одна з двох складових, наскільки я пам'ятаю, яка має бути забезпечена саме центральною міською владою, тому що всі інші питання, там вивіз сміття і так далі, можна на місцях, там в районах все абсолютно вирішити. Тобто транспорт і безпека – це два ключові питання, які мають бути пріоритетами міської політики, центральної, власне, влади, міськради, мера і так далі, успішного мера, принаймні. Значить, щодо того, що відбувається в транспорті, знаєте, я завжди, коли мене запитували, Наскільки погана ситуація з транспортом в Києві, я завжди відповідав, що в тому то й річ, що немає жодного документу з печаткою, де було б написано, що в Києві є якісь транспортні проблеми, на жаль. Тобто у нас немає таких, знаєте, чисельних критеріїв, які би ми порівняли от між собою, те, що має бути, те, що є, не виконується, і ми би казали, що да, у нас є транспортна проблема. Що б це могло бути? Ну, наприклад, середній час поїздки по місту. В державних будівельних нормах написано, що для такого міста, як Київ, будь-яка поїздка, точніше 90% поїздок з дому на роботу має складати не більше 45 хвилин. Кожен з наших слухачів може собі задати питання, скільки складає його типова поїздка з дому на роботу, чи перевищує, чи не перевищує вона 45 хвилин. Єдине, в чому ключ успіху, ну так, в лапках, нинішньої київської влади, вони, скоріше за все, не моніторять цей показник, а відповідно містяни не вимагають виконання таких показників. Тому, відповідно, транспортна доступність деяких районів ну, просто жахає. Наприклад, от Голосієво, Теремки, які позбавились метро, я думаю, що їх середня поїздка перевищує одну годину таким серйозним чином. От, і так далі. Я навіть вже не хочу думати про роботу екстреного транспорту, що з ними, з його затримками відбувається. Думаю, ситуація погана, але це суб'єктивна оцінка. Поки оцінки будуть нашими суб'єктивними, а не об'єктивними чисельними, ми будемо мати цю проблему. Успішні міста для того, щоб з'ясовувати, наскільки вони справляються з плануванням якісного транспортного обслуговування, вони роблять систему моніторингу, яка є складовою інтелектуальної транспортної системи. 24/7, 365 вона вимірює показники в місті. Щодо пасажиропотоків, середня швидкість мережі по кожних відрізках, рівень скарг, задоволеності – це великий масив даних, який збирається в будь-якому успішному місті світу. Лондон, Париж, будь-яке місто успішне в плані транспорту, яке ви можете уявити, воно має інтелектуальну транспортну систему і систему моніторингу. І коли система показує аномальні показники, наприклад, мала бути поїздка 45 хвилин, ми спостерігаємо 50 хвилин. І, власне, включається тоді механізм менеджменту, має втручатися мер, розбиратися, що не так, викликати на килим своїх підлеглих і, власне, працювати. А в Києві такої оцінки немає. Тому, відповідно, стверджувати, що в Києві є транспортні проблеми, це, ну, не зовсім правильно, і вони не записані, не задокументовані. Але це перша проблема, яку треба сказати, що Київ не вимірює стан транспортної системи.
Дуже цікава інформація. Ну, як на мене, то я сам зазвичай їжджу на роботу, ну, більше ніж 45 хвилин, це абсолютно точно. Менше ніж 45 хвилин я доїжджаю на роботу лише у вихідні дні. Тобто, коли є виробнича необхідність і коли ти можеш, коли місця не роз'їжджаються там на місця відпочинку, тоді там більш-менш місто розвантажене. А є така ще проблематика міста. Кажуть, що кияни дуже полюбляють автомобілі.
І саме це впливає на рівень закаркованості, на рівень трафіку. І хочу нагадати нашим глядачам, що місто Київ посіло третє місце з кінця по завантаженості доріг, тобто поступившись лише Стамбулу та Москві. Але ж про Москву ми не будемо, про це болото, а давайте проговоримо про Стамбул. Я там був в Стамбулі, я бачив цей мегаполіс. Він також розкиданий на двох берегах не річки, а проливу. Але, ну, відверто кажучи, розвиток транспортної інфраструктури там набагато краще, як на мене. Так а в чому ж тоді полягає проблема? Чи дійсно винні кияни зі своїми автомобілями?
Давайте спробуємо. Це цікаве, важливе питання. Значить, щодо того, що кияни полюбляють автомобілі, я думаю, що це міф. А хто точно полюбляють автомобілі, це німці. Для німця автомобіль – це як для американця револьвер. Тобто це щось таке сакральне, швидкість, німці дуже це люблять. От, ми коли робили транспортну модель міста Києва у 2015 році і встановили дані пасажиропотоків, і побачили там таку картину, що 30% пасажиропотоків в місті пересуваються на індивідуальному транспорті, 70% на громадському. Коли наші німецькі колеги побачили цей розподіл, вони сказали, ну прям оптимальний розподіл, класний, тримайте його, будь ласка. Я не знаю, чесно кажучи, зараз 2024 рік, я не знаю, який зараз розподіл. Київ не проводив дослідження мобільності, тому я не можу сказати, я тільки можу сподіватися, що він залишився таким, як був в 2015 році. От, але ми з колегами вважаємо, що не те, що кияни люблять автомобілі, а те, що кияни не бачать альтернативи приватному автомобілю для того, щоб пересуватися по місту. Це трошки інше. Тобто, коли ти вимушений користуватися автомобілем через те, що у тебе немає зручної, надійної, безпечної альтернативи. Тому що громадський транспорт Києва, за виключенням метрополітену, і те зараз ситуація змінюється, не можна назвати надійним, не можна назвати зручним, не можна назвати безпечним. А для мешканців передмістя навіть не можна назвати дешевим, тому що вони вимушені на маршрутці під'їхати до міста, там сісти ще на міський транспорт і може на другий. Колись колеги рахували, порівнювали купити автомобіль оцей на єврономерах і діставатися з передмістя на маршрутці, так от воно дуже схоже по ціні, тобто не можна сказати, що громадський транспорт дешевший, а має бути дешевший. От. І тому, власне, мені здається, що кияни просто знаходяться в таких умовах, коли громадський транспорт не виглядає як альтернатива, велосипедного транспорту, інфраструктури не існує. Пішохідна інфраструктура дуже сумнівна, тому що теж ходити, обходити автомобілі і так далі. Тобто це таке замкнене коло. От, і, відповідно, це є коренем проблеми, чому виникає збільшений попит. Тобто ми це називаємо транспортним попитом, більше людей вибирають автомобіль для переміщення. А тепер дивіться, це як ринок. Власне, у нас є попит, що збільшується, і у нас є пропозиція. Це вулична дорожня мережа, розв'язки, світлофори, перехрестя і так далі.
Так от, попит збільшується, а пропозиція не збільшується. Навіть більше того, пропозиція зменшується, тому що, по-перше, попиту треба десь паркуватися, і воно зменшує пропозицію, а по-друге, пропозиція просто приходить в непрацездатний стан. У нас в Києві 5 автомобільних мостів, два з яких знаходяться в непрацездатному стані офіційно. Я навіть не можу вам передати, наскільки це нонсенс. Я інженер, транспортний планувальник з класичною українською освітою. І у нас по документах це непрацездатний стан, це не можна експлуатувати, це треба терміново ремонтувати. Тому є два варіанти, які я бачу. Тобто треба або це негайно почати ремонтувати, або треба змінити законодавство і ввести різні градації, типу зовсім непрацездатний, трохи непрацездатний, супер-пупер непрацездатний. Тобто або треба або поміняти законодавство, або відремонтувати поламане.
Ні, ну ми ж бачимо всі, що відбувається у нас в місті з мостами. Ви абсолютно правильно сказали. Тому що я, коли гуляю з дітьми біля деяких мостів міста Києва, і коли я бачу, як сиплеться бетон, ну, вибачте, задоволення менше, ніж середнє, так скажімо так.
Абсолютно.
А окрема тема – це взагалі безбар'єрність міста.
Да.
Коли я взяв дитячий візочок, приїхав на Хрещатик, ну, я не зміг там довго гуляти. Тобто я повернувся в автомобіль, завантажився і поїхав знову на свій, скажімо так, лівий берег, там, де я проживаю, бо там у мене у дворі хоч можна погуляти з візочком дитячим. І я розумію, що ця проблематика ще вистрелить у майбутньому. Тобто це також ніхто нікому не приділяє цьому уваги.
Абсолютно. Да, тут важко сказати, знаєте, оця тема безбар'єрності, інклюзивності дуже така складна. Я теж, тут є багато, ну, скажімо так, тут не можна тільки київську владу звинувачувати. Тут є проблеми ще такого традиційного планування і наших державних будівельних норм. Знаєте, державні будівельні норми України, вони мають багато спільного з радянськими сніпами, строїтельної норми і правила. Тобто одні, ну, фактично були сніпи, потім стали ДБН.
ДБН.
Тобто, якщо проаналізувати шматки тексту, там є дуже схожі фрагменти, на жаль. От, і тому, а відповідно, в Радянському Союзі людей з інвалідністю майже не було. Тобто, да, це ж країна здорових людей, і тому, відповідно, інклюзивну інфраструктуру не планували. Максимум, на що можна було розраховувати, це апарелі на пішохідних переходах, по якими дуже страшно користуватися навіть фізично здоровим людям, які цю важку дитячу коляску там спускають. Ну, тому, відповідно, це проблема. І багато проєктувальників, моїх колег, вони ще планують і проєктують оцю стару радянську інфраструктуру, яка розрахована на такого середнього здорового радянську людину.
І тому, відповідно, з цим проблема. Що з цим робити? Ну, важко мені сказати, їх треба точно перевчати, точно потрібні громадські слухання із залученням різних організацій громадських, вони тестують цю інфраструктуру і потім кажуть, як то воно було. Я колись зі своїми студентами, я викладаю в університеті вже понад 15 років, і для того, щоб і студентам показати, що таке інклюзивність і ця така інфраструктура, ми якраз у однієї громадської організації орендували інвалідний візок, крісло колісне, да, правильно називати. Значить, і ми спробували на Севастопольській площі покористуватися тим підземним пішохідним переходом на цьому візку.
Приходимо.
Для мене було ряд відкриттів, чесно. Я коли дивишся на креслення, ти не розумієш, ну, власне, наслідків своїх рішень як інженерів. Наприклад, мене вразило дві речі. По-перше, такий, знаєте, от є, роблять пониження бортового каменю, але іноді не до кінця там залишається десь там 1,5-2 сантиметри.
Угу.
Це, знаєте, це серйозна перешкода для візка. Тобто він так от, типу, намагається тебе завалити. Тобто для здорової людини, ну, понижений, да, там все нормально, а для людини на візку це перешкода. А також пандус. Причому я думав, що мені буде, перш за все, тяжко і складно підніматися по пандусу пішохідного переходу з таким нормативним, до речі, похилом, і це є так. Але що є навіть найстрашніше, це спускатися. Тому що ти думаєш, зараз у тебе зісковне рука, і ти туди полетиш вниз. Тобто це дуже специфічно. Я би порадив людям, що відповідають за це, приймають, наприклад, ті ж самі замовники цих робіт, це, мабуть, департамент транспорту в місті Києві, щоб вони робили такий самий експеримент, як ми робили зі студентами.
Да.
Це не соромно, це дуже сильно відкриває очі на те, стосовно чого ти приймаєш рішення. Ну і, відповідно, треба залучати таких людей, треба їх питати про це і так далі. Тим більше зараз ці люди теж це поранені бійці ЗСУ і так далі, тобто їх більше стає. Я думаю, що ми будемо країною, можливо, з найбільшою кількістю людей з інвалідністю в Європі. Тому нам треба нашу інфраструктуру адаптовувати абсолютно. В це треба інвестувати, це треба робити.
Ну, так, щоб ви розуміли, на наступний рік департамент транспортної інфраструктури запланував лише 92 пониження на всіх перехрестях міста Києва. Тобто, як вони будуть робитися, де, в яких районах, за яким принципом, про це взагалі нічого не відомо.
Не в пріоритеті, значить, це питання, і це дуже погано, тому що воно має бути пріоритетом.
Не в пріоритеті.
Знаєте, от ми говорили про транспорт і про затори. От, якщо, ну, я думаю, ми до цього дійдемо, да, як вирішувати проблему. Я би почав з того, що я би почав вирішувати проблему із заторами не для індивідуального транспорту і навіть не для громадського. Я маю сказати, що ми маємо прискорити громадський. Я би перш за все працював би з екстреним транспортом.
Угу.
Тобто там, де затримується екстрений транспорт, а він має GPS, тобто це технічно нескладно подивитися, де саме він затримується, саме там треба наводити лад. Тобто не там, де є очевидний затор, а там, де умовно швидка втратила більше всього часу.
Угу.
Так само і з іншою інфраструктурою треба перш за все думати зараз про інклюзивність, а не про там якісь отакі от речі, там якісь розв'язки будувати, як на Богатирській полярній. Я би, ну, ці гроші інвестував би по-іншому на місці влади.
Причому та сама розв'язка, вона не є інклюзивною. Тобто я там був, дивився, там до інклюзивності дуже ще далеко.
Я додам, значить, те, чим ми займаємося з колегами, називається доказовим транспортним плануванням.
Угу.
Я вам, як представник доказового транспортного планування, скажу, що ефективність цієї розв'язки не доведена. Це приблизно як лікуватися гомеопатією.
Апатія.
Да, тобто, ну, може воно допоможе, може ні, але немає жодного дослідження, яке доводить, що ці ліки, ці препарати ефективні. Та так само і цією розв'язкою. Тобто місто витрачає шалені кошти на те, що немає доведеного позитивного ефекту. Це катастрофа.
Таке якесь моделювання, може, у них було, там моделювання транспортних потоків, скільки розвантажився, скільки завантажився.
Я не можу, на жаль, про це сказати, але я можу сказати, що позитивний ефект від цієї розв'язки не доведений.
Не доведений.
Так.
Да, це дуже цікаво, тому що всі кажуть, що дивіться, як там стало красиво.
Ну, якщо людям подобаються бетонні якісь споруди, мені красиво, знаєте, от я був в літній школі колись давно в Лейпцигу, і мене, Лейпциг, до речі, місто побратим Києва, мене вразило там кілька речей. По-перше, нам показали останній підземний пішохідний перехід в Лейпцигу. Вони всі інші затопили або законсервували. От, ну, зараз у нас трохи інші умови, звісно, це можуть бути об'єкти подвійного призначення, як, наприклад, в Сеулі. От, можливо, їх не варто затоплювати чи консервувати, але дублювати наземними пішохідними переходами, про це варто подумати. І друге, по центру Лейпцига гуляють люди з інвалідністю на візочках, там з якимись паличками, і вони посміхаються. Це просто неймовірно. Тобто це красиво, а не бетонна споруда закрита плиткою. Це дуже специфічно. Я, до речі, знаєте, думаю, є інша розв'язка, Дегтярівська Теліги, здається, так називається, Дегтярівський шляхопровід.
Угу.
От, і там, наприклад, теж зашили всі острівці безпеки в червону плитку. Я вчу студентів робити планування міських дорожньо-транспортних споруд, в тому числі в різних рівнях. Я не розумію, навіщо це зроблено. У мене враження, що на це було дві причини. По-перше, це дійсно красиво, якщо дивитися з дрона, типу все таке от червоненьке, красивеньке. От, по-друге, так можна витратити більше плитки, тобто більше матеріалів і, відповідно, більшу суму освоїти. Тому що закривати, насправді, оці невеличкі газони – це вносити вклад в затоплення міста, тобто більше буде підтоплювати, тому що це збільшує площу поверхні збору води. Наша дощова каналізація це вже не витримує. Навіщо збільшувати кількість цього, абсолютно незрозуміло. Але дійсно мені таке враження, що от місто керується, типу, знаєте, як феодально. Тобто от феодал вирішив, що так красиво просто. Жодного якогось інженерного розрахунку чи доведення цьому немає.
Я думаю, що ви недалекі від істини. А давайте поговоримо зараз про ті ж самі лівньовки, як то їх називають. Ми бачимо, що зараз злива, середній дощ і місто пливе. У нас постійно перетворюються вулиці на якісь такі гірські річки. А в чому причина, як ви вважаєте? Як вирішити цю проблему?
Ну, тут є декілька об'єктивних причин. По-перше, клімат справді змінюється, вже набагато менше скептиків, які заперечують зміни клімату. В плані, ну, це не те, що там, типу, там суттєво, але опади, структура опадів суттєво збільшується. Ми от читаємо, що там пішла злива, яка поставила рекорд, наприклад. Тобто таке відбувається, це об'єктивна причина, і дійсно там затоплює. Мені колеги з Сеула показували, як північ Сеула підтопило. Я запевняю, що експлуатація будівництва у цьому місці дуже класні. Тобто це дійсно було понаднормове. А ще я можу сказати теж, як містопланувальник в тому числі, ми вчимо студентів, що інфраструктура, ця дощоприймальна, вона має справлятися з певним дощем, певної потужності і певної тривалості. Робити більше, це здається 5 хвилин, щось таке от по тривалості, по кількості міліметрів опадів, я, на жаль, не пам'ятаю, треба в норми дивитися. На більше не робиться через те, щоб не перевитрачати ресурси. Це приблизно, знаєте, як в Америці з снігоприбиральною технікою. Їм простіше посидіти вдома, коли є снігопади потужні, ніж тримати великий штат, який буде працювати кілька днів на рік. Тобто вся інфраструктура, вона може не впоратися з певним дощем, це закладено в неї, тому це може бути нормально. Тобто це одна сторона, але інша сторона – це дійсно стан цієї інфраструктури, це те, що вона не була розрахована на цей додатковий асфальт, в який зашивають місто, додаткові будинки, які підключаються точково до мереж. І також інфраструктурі потрібна належна експлуатація, потрібно чистити до ці дощоприймальні споруди вчасно, треба насоси, щоб всюди працювали, щоб вони були справні. До речі, треба, щоб на насоси подавалася електрика. Ми про це не думали до того, але тепер це теж може бути проблема, якщо будуть опади в таких підземних пішохідних переходах, всяких проколах. Там є частина, яку ми не бачимо, технічні приміщення. Там стоять насоси, які з спеціальних кишень, вони викачують воду і віддають туди в систему колекторів в місті, яка в результаті потрапляє там в дренажні всякі системи. От, і відповідно, якщо це не буде працювати, то місто буде більше підтоплюватися. Тобто треба подумати про автономне живлення для цих насосів, їхню справність і потужність. Тому тут є об'єктивні фактори, є фактори управлінські. От, і, відповідно, я би ще додав, можливо, якісь планувальні фактори, тому що зараз всі міста, багато міст міняють свої норми для того, щоб управляти дощовою водою.
Що це значить? Найкращий приклад, от хто мав можливість, щастя, можливо, навіть бути в Нідерландах, можна побачити, що таке управляти дощовою водою. Там різні дренажні канали, канави, відстійники, фільтрувальні якісь ставочки. Це просто інженерне мистецтво. Так треба робити всім, власне, і тоді буде все добре, нічого не буде підтоплювати.
Пане Дмитре, і таке останнє запитання. Скажіть мені, будь ласка, от ви як експерт в транспортній галузі, от які ви бачите перспективи і як має змінитися відношення до цієї самої галузі? Може, там треба дійсно зробити департамент цієї транспортної мобільності або щось таке інше тут. Що треба зробити для того, щоб ситуація з транспортною інфраструктурою міста покращилася?
Знаєте, я абсолютно впевнений, що те, в якому стані знаходиться наша транспортна система і показники, які ми, до речі, не вимірюємо, це міська політика. У неї є певні об'єктивні фактори. Це, наприклад, у нас в Києві є містобудівна проблема, багато людей живуть на лівому березі, більшість робочих місць на правому березі. В цьому нинішня міська влада, ну, не винна, так, вона не покращила ситуацію, але вона її не створила. От, але менеджмент, тобто управління, от є в руках у міської влади, є бюджет, який здатен дещо там змінювати певні речі і міняти ситуацію. Значить, що б я хотів сказати, простих рішень в транспортній ситуації Києва вже не буде. Ситуація дуже складна, насправді. І знаєте, це якщо транспортна система міста – це така хвора людина, то я боюся, що пігулками її вже не вилікуєш. Потрібно дуже серйозне лікування, можливо, радикальні заходи. Насправді, ті ж самі два мости, що в аварійному стані знаходяться, по ідеї, їх треба закрити сьогодні, ну, насправді, вчора. І у нас залишиться три автомобільні мости через Дніпро, і Києва буде два, лівий і правий. Тобто можна тоді навіть їх називати по-різному і створювати різні системи управління. Тобто вони будуть настільки транспортно розірвані між собою. От, і що з цим робити? Тобто у мене немає на що опертися, типу, якийсь досвід там закордонний, хто з таким стикався. Я не думаю, що є країна чи місто, що мало такі проблеми, тобто, що повністю ушатала свою транспортну інфраструктуру. От, і що з цим робити далі? Власне, це велика проблема. І є з іншої сторони така, знаєте, я для себе називаю дилемою мера міста. От я її уявляю таким чином. Значить, я займаюся доказовим транспортним плануванням, і я вам кажу, що проблему дуже складно вирішити. Я не заперечую, що її можна вирішити, але роботи буде дуже-дуже багато. І тут справа буде там не тільки в грошах, але в багатьох-багатьох факторах. Тобто це якраз не той випадок. Знаєте, деякі хвороби не можна вирішити грошима, тільки зміною як ти живеш, да? Способу життя. От, це той випадок. Отже, дилема мера виглядає так. Ви мер, наприклад, до вас приходить дві людини. Одна людина каже, доказовий транспортний планувальник, що проблема складна, але можна спробувати вирішити, треба буде зробити те-те-те, відмовитися там від солодкого, там це, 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 це. От, і тоді за 5, 7, ну, можливо, максимум 10 років ми переламаємо негативний тренд, і він піде вверх. От, але ваша каденція 5 років, тобто ви її, можливо, навіть не побачите. Є така, знаєте, Енріке Пеньялоса вважається дуже успішним мером, але мало хто знає, що фундамент успіхів Енріке заклав попередній мер, якого я навіть не пам'ятаю прізвище, і багато хто не пам'ятає. От, тому ніхто не хоче бути тим чуваком, який перед Енріке Пеньялоса. А інший кандидат на посаду відповідального за транспорт каже, все просто, треба просто взяти і прибрати неправильно припарковані автомобілі, звільнити якогось директора комунального підприємства, щось, якісь прості речі зробити, і за 3, 4, максимум 5 місяців все поїде, полетить, буде прям вогонь. От, і кого обирає наш мер, наприклад? Це, знаєте, я, до речі, як, знову ж таки, якщо з медициною порівнювати, це як значить, лікар доказової медицини, який каже, протоколи, аналізи, складно, там якось незрозуміло. І такий знахар, чай заварюєш, там, от п'єш, там, полнолуние, це все. І от, власне, наш мер, на жаль, вибирає таких от шаманів, які йому обіцяють щось, не контролює абсолютно ефективність їх роботи, немає жодних KPI щодо стану транспортної системи, і в результаті ситуація погіршується, погіршується, погіршується. Тобто ми йдемо до тієї точки, коли це, я не знаю, мабуть, буде визнано надзвичайний стан щодо транспортної ситуації в Києві. Таке може бути. Зараз транспортна система дуже відмово нестійка, а це Київ, це ключове місто в плані обороноздатності країни, у когось будуть величезні проблеми через це, але киянам буде від того не легше, тому що ситуація буде для них дуже складна.
Угу.
Погана транспортна доступність за правилами Світового банку, за їх нормами, це перший крок такий для бідності. Відповідно, якщо хочеш подолати бідність, треба покращувати транспортну доступність.
Я вам щиро вдячний за таку розмову, високопрофесійну, і я дуже гордий, що у нас в країні такі викладачі. Це ви в КНУБА викладаєте?
Так.
Да? Ну, провідний університет в галузі містобудування. Дякую вам, пане Дмитре.
Дякую.
Дуже приємно було з вами познайомитися і дуже приємно було сьогодні з вами провести цю розмову.
Навзаєм.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що вам знову ж таки сподобалося, як і раніше. Ставте нам лайки, нажимайте дзвіночки і до зустрічі на наступних наших ефірах, коли ми вас будемо знайомити з проблематикою міста і найголовніше, ми будемо давати рецепти, що з цим робити. До зустрічі!